Морально-патріотичне виховання дітей дошкільного віку є важливим аспектом формування їх особистості та громадської позиції. Для успішного залучення дітей до цього процесу батькам необхідно почати з власного прикладу. Діти дуже чутливі до поведінки дорослих, тому важливо демонструвати любов до своєї країни, її історії та культури. Щоденні розмови та героїчні вчинки українців, спільне читання книжок про видатних діячів та участь у святкових заходах допоможуть дітям відчути гордість за свою батьківщину. Організуйте домашні майстер-класи, де діти зможуть виготовляти традиційні українські сувеніри або вишивати. Під час прогулянок містом звертайте увагу на пам'ятники та розповідайте про їх значення. Спільне відвідування музеїв, виставок та театрів сприяє глибшому розумінню культури та історії. Важливо, щоб діти знали та шанували державні символи – прапор, герб, гімн. Вивчення пісень, віршів та легенд про Україну сприяє розвитку патріотичних почуттів. Проводьте сімейні вечори, де разом будете слухати народні пісні або грати на музичних інструментах. Також корисно залучати дітей до участі у волонтерських проєктах, де вони можуть на власному досвіді відчути цінність допомоги іншим. Ще одним важливим аспектом є виховання поваги до праці. Пояснюйте дітям, що кожен громадянин робить свій внесок у розвиток країни через свою працю. Спільна робота на дачі або в саду допоможе дітям зрозуміти важливість праці та вміння працювати в команді. Залучайте дітей до приготування традиційних страв. Це також спосіб навчити їх поважати культуру свого народу. Також варто пояснювати дітям значення історичних дат і свят. Організовуйте маленькі тематичні заняття, присвячені Дню Незалежності, Дню захисника України або іншим важливим подіям. Розповідайте про героїв, які боролися за свободу та незалежність України. Спільне відзначення цих свят допоможе дітям відчути єдність нації. Пам'ятайте, що важливо не лише навчати дітей, але й слухати їхні думки та запитання. Відповідайте на їхні питання чесно та зрозуміло, допомагаючи їм формувати власну думку. Підтримуйте в дітях почуття гідності, самоповаги та поваги до інших. Таким чином, морально-патріотичне виховання дітей є процесом, що потребує постійної уваги та зусиль з боку батьків. Важливо, щоб діти відчували підтримку та любов у своєї родини, адже саме це є основою для формування справжніх патріотів своєї країни.